Я роблю постріл, я кайфую біля гармати, я нюхаю порох.
Перший постріл мій був з трьох сімерок. Непередаємі ощущення, так сказати. Кажуть, хлопці аж привстає.
Старший офіцер батареї бригади «Рубіж» з позивним «Антибіотик». На мою думку, артилерію е, найбільше відрізняє від інших підрозділів те, що ми завжди е, пріоритетна ціль. Завжди шукають нас, завжди хочуть знищити. Тому це такий постійний е, ризик потрапити під шквальний вогонь ворожої артилерії, під супроводження ворожих пташок, дронів і всього іншого. Тому маскування – це все взагалі дуже важливо. У мене є хлопці, які раніше працювали в піхоті, потім вони перевелися до нас в артилерію. Вони спочатку думали, що артилерія, ну, що це артилерія? Це ж трохи далі від передка стоять. Хоча вони з часом зрозуміли, що не все так легко, не все так просто. Це фізична праця дуже тяжка. Да, хлопці і бігають з цими снарядами. Снаряди, ну, так як я працюю там на сто двадцять двох міліметрах, то це там двадцять два кілограми снаряду, а на сто п'ятдесят другому калібрі це сорок шість сорок сім кілограм снаряд. І треба бути фізично підготовленим, виносливим, щоб і пробігти, і зарядити цей снаряд, потім робити так само піднос. Є, звичайно, у нас хлопці такі маленькі, худенькі, і як, як ми для них це все організовуємо. Якщо ми бачимо, що людина фізично не тягне тяжко, то вона застосовується в другому. Я роблю з нього класного навідника, якщо він все це швидко схватує, і все супер, все одно колектив налагоджується.
Сьогодні із чотирьох останніх пострілів, що ми робили, останніх три було без коректури, тільки по прицелу, без кутоміра. Ми ж гралися, дольоти, перельоти, ну вліво-вправо все чітко було. Може, не убили, але вони там ели качественно.
В нас обмаль часу, нам поступає в будь-який час команда до бою, я отримую координати, швидко це все рахую, хлопці, блін, тридцять секунд, вони з броньою вже вилетіли, біжать, розмасковують там все. Отримують від мене коректуру, установки, все вводять, наводяться, піднімають ствол, я даю команду постріл і відбувається постріл, все дуже швидко. Найдовше моя батарея працювала близько шести-семи годин безперервно. Просто безперервно. Ми працювали, в той же час підносили Б К і знову працювали, і знову працювали, і знову працювали. Ми працювали тоді на М сімсот сімдесят сім, ну всі більше знають її як три топора. І ми за той день випустили близько сто двадцять - сто тридцять снарядів з підносом. Фізично було дуже тяжко, бо у нас ще був неповний розрахунок, п'ять чоловік тільки, але ми справилися з задачею.
Бригада «Рубіж», артилерія використовує сто двадцять другий міліметр, на якому я дуже довго працюю. Це Д тридцять, сто п'ятдесят другий міліметр, у нас Д двадцять, на М сорок шість ми працювали сто тридцять міліметрів, Мелара МОД п'ятдесят шість сто п'ять міліметрів, на Д сорок чотири навіть працювали в сімдесят п'ять міліметрів, Р С З В є в нас. Загалом з таким спектром озброєння ми можемо поражати цілі як на підході, так і працювати контрбатарейною стрільбою. І от нещодавно ми отримали сто п'ятдесят п'ять міліметрів більш такого новітнього озброєння. Ми тоді відпрацювали по кадировському штабу, дуже плотна робота така, ми закидували за дев'ятиетажку, розбирали кадировський штаб, нас палила радіолокаційна станція. Почалися прильоти, перший був метрів тридцять-сорок від гармати, ми всі попадали, ми думали, що може нас коригує десь птичка і зараз буде прям точечно. Почали тікати від укриття до укриття, слухали виходи, між виходами знали приблизно скільки секунд у нас є, де перебігти. І так вийшло, що ми розділилися на дві групи. Так ми від тої позиції, там такий був низькорослий садок, десь години дві ми відбігали, обходили, щоб, може, там нас не засікли. Повернулися, я повернувся зі своєю групою на вогневу позицію, де не застав своїх хлопців. Витерли <laughs> під чола, трохи попили води, ну все, треба йти шукати хлопців. То я тоді, ну, такий момент от за три роки вперше, що я наскільки переживав, я з хлопцями тоді прослужив буквально декілька місяців, можна було собі накрутити в голові такого, що, ну, самого страшного. Ну, ми буквально за годинку їх знайшли, хлопці теж там вибрали собі укриття, нормально там під якимось деревом, і думали до вечора там <laughs> перележати. Ми ходили їх <laughs> шукали, гукали. Така історія була. Ну, однією з основних традицій в артилеристів є це, коли молодий боєць приходить в батарею на, працювати на озброєння, і його треба перевести в артилеристи. Він робить е, такий потужний бойовий постріл, ми його б'ємо гільзою по дупі і вимазуємо обличчя порохом, який згорів. Така, отака в нас е, ну, традиція в артилеристів. Тобі не можна братися за гільзу, яка щойно вилетіла з ствола. Знаєш чому? На гаряче. <laughs> Ну, хлопці не один раз просто пікали пальці такі. Під час роботи підіймає настрій, звичайно, що ми всі такий колектив, артилеристи, як сім'я. Живемо як сім'я, і якісь там жарти, десь щось таке. Може, вони якісь там бувають трохи інколи злі, але все ж в будь-якій ситуації ми залишаємося на позитиві. Завжди.
Настрій, настрій є в нас тут постійно.
Ми можемо кричати тут один на одного, блін, розказувати, який хто поганий, зато поза очі каже, б**, це він нормальний чувак.
А ще як говорять, що ми поразили ціль, це взагалі настрій. Це мотивує. Я думаю, що ми їм тут трохи насипаємо.
В загальному в нас хлопці є від двадцяти років до сорока восьми. І при такому великому діапазоні віку ми всі між собою е, спілкуємося на рівних, але, звичайно, з повагою, все як потрібно. Всі наладили між собою контакт. Всі. Всі працюють як злагоджений організм, тому з цим взагалі проблем немає. Взагалі, ем, в побуті, в побуті нам, як на мене, всього вистачає. За час перебування на службі ти, по-перше, до всього звикаєш, готовий до всіх умов, до любої зміни обстановки. Та й в цілому ми от навіть в бліндажі стараємося кожен день щось десь там доробити, щоб це, ну, більш комфортні умови для себе створити. Коли це, звичайно, на це є час. А на початку, на початку ми їздили все так спонтанно, ми як кочівники, десь там, ну, брали з собою там тушонку, <laughs> брали там якесь печиво, брали хліб, там, згущенку і все інше. Зараз вже більш позиційна така війна, можемо собі дозволити десь щось зварити навіть рідкого, але все, все на це все потрібен час. Якщо час є, дозволяють обставини, то, звичайно, все супер з цим. Ну, але роботи буває багато, буває, в обід починаєш пити чай. Війна за весь період, що от я працюю, змінилася кардинально. Ми працюємо зовсім по-іншому. Ми змінили всю систему, ми змінили сам, саме облаштування позицій, маскування. Дуже багато що включили, багато що для себе нового. Десь якісь маємо трохи секрети, ну, відкривати їх не буду, секрети залишаються секретами. Але в цілому о, змін-, змінилося кардинально. Просто що і втрачено багато було, дуже багато було артилерії втрачено через те, що ставали просто в полі десь, на відкритій місцевості, не маскувалися, десь не робили капоніри під гармати. Зараз це все є, зараз ми дуже багато копаємо, все то маскуємо, якісь сітки противоланцетні, все підмасковуємо і постійно стежимо за небом. Постійно стежимо за небом. Я б навіть прирівняв нашу роботу до такого легкого снайпінгу, тільки на далеку дистанцію. Що ти завжди е, замаскований і чекаєш слушного моменту для пострілу.
Мене війна змінила, не знаю, чи то в кращу, чи то в гіршу сторону, але все ж я дуже змінився як людина, м, зробив багато висновків, почав ем, любити життя, е, м, помічати, що щастя в якихось певних дрібницях. Сім'ю вже, <laughs> сім'ю вже пора, <laughs> пора, аби тільки скоріше війна закінчилась. Сім'ю пора створювати. Просто в таких умовах і з постійною такою роботою, ну, трошки страшно, чесно відповім.